Доброго ранку, друзі. <clears throat> Вас вітає Тернопільщина. Холодна, туманна, але сьогодні без морозу. Ну, по крайній мірі, у нас нема. У нас роса і дуже роса. Ой, що ой, що ой, чого ойкаєш? Листочки не пообпадали. Дивіться. Чи чуть-чуть примерзли, може нуль градусів, може нуль, бо вчора було мінус чотири. А є трошки мороз. Бачите, є трошки мороз. О, є, є, є. Може нуль. Більше нема. <clears throat> Думаю. Думаю, що більше нема. Але зараз хочу зробити одну роботу. Зготувала сніданок. Сніданок у нас сьогодні примітивний такий, на швидкоруч. Такий сьогодні сніданок. Дуже на швидкоруч. Бо, як ми в селі завжди кажемо, ми не маємо часу, завжди не маємо часу, тому ось такий сніданок. Хліб на яйці. Нічого тут складного немає. Так що я зробила, зготувала і йду далі. Так, випустила курочки. Ще тут у нас є багато півників. <clears throat> Може, як Бог поможе, навесні будемо ще докупляти курочок. Ну, побачимо. Але півнів однозначно ще будемо тут вирізувати. Хоча я не знаю, коли це станеться. Будемо бачити, котрого маємо лишати. Я дуже хочу лишити ось того білого і ось того чорного. Він такий мені подобається. Дивіться, який красень. Не знаю, чи він парує курей, чи не парує, але факт тому, факт тому, дивіться, який красунчик. Так, побачимо, але ось цього білого хочу і цього чорного хочу залишати. Хоча парує курей ось той червоний великий голошийний. Може, лишимо цих три: білий, чорний і голошийний. А то все дріб'язок цей всей, оце во все, оце такі облуплені, усі повирізуємо.
Так, а далі ще одна робота. Чи ж ти зі мною? Хочеш? Ідемо в лісок? Ідемо? Ідемо в ліс? Гайдемо. Ідемо. Ідемо, подивимося, що там. Може, щось нам все улибне, хоча не знаю. <clears throat> Не знаю, побачимо. Побачимо, телефон ховаю, бо того, що холодно в руку. Одну оділа, одну оділа у рукавицю, а друге, щоб телефон тримати, ніяк мені не виходить одівати, бо, бо телефон нема, не буду мати як включати. Що я вам хочу показати? Дивіться, які були приморозки. Вчора у нас було мінус чотири, показувало на телефоні. І ці кропиви нічого не позмерзало. Подивіться, який тут гарний кущ. Не знаю, як називається, ось так фіолетово цвіте. Треба подивитися в гуглі. <clears throat> І він не змерз. І нічого не змерзло. Обпадає тільки з верби листячко. Воно якесь, напевно, трошки слабовате до приморозків. Так, виключаю, ховаю телефон. Побачимо далі. Жуля, пішли? Ідемо? Ідемо? Пішли. Ура, друзі! Я знайшла. Зараз вам покажу, що я знайшла. Дивіться, яка красота. Малесенькі, малесенькі. О, у мене появилася охота йти у глиб лісу. Ну, побачимо, побачимо, чи чоловік зі мною згодиться, чи залишить свої покоси, що має косити курудзинку, чи піде зі мною. Побачимо. Оце краса. Красота, друзі, правда? Дивіться, яка красота. Їх нема сильно багато, але вони є ось такі маленькі, дрібненькі, так що тільки починаються. Будуть, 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 друзі, будуть. Так, я збираю свій врожай. Дивіться, яку красу я знайшла. Одна купочка. Дивіться, які красунчики. Гарненькі, маленькі опенички. Ну, все ж таки, друзі, я не дарма лажу по лісі. Не дарма кажуть, що праця винагороджується. Дивіться, яка красота, правда? Дуже гарно. Як ви думаєте, друзі, куди ми їдемо?
Чоловік вирішив мені зробити велику прогулянку. Вигуляти мене по конкретному, щоб я не надоїдала йому, щоб я йому печінки не їла, то він мене вирішив вигуляти. Ага. Як думаєте, за чим? Звичайно, за опеньками. Побачимо, що з того всього вийде. Ось мій сьогоднішній улов. Це то, що назбирала у нас коло хати. Не знаю, або обвару, або поставлю на піч сушити, ще побачу. У лісі, були в лісі, нічого в лісі нема. Малесенькі, ось такі, ось такі малесенькі, дуже-дуже ще менші. Ще навіть не знаю, ще менші, отакі, отакі дуже-дуже маленькі, тільки прокидаються. Ну, може, два кулачки назбирали. А так більше нічого немає. Так, готуємося до опалювального сезону. Учора вже відкрили опалювальний сезон. Чоловік косить траву. Трави ще дуже багато, бо треба десь пилити дрова.
Розгромаджувати.
Добре, добре.
Я вірю.
Так, порядочок поки що. Так, опалювальний сезон відкриваємо, таки конкретно вже напилили дров. Так, з'їздили сьогодні по опеньки, а привезли ось таких пеньків трохи. Це таке, що орали поле і відкидали, бо там були дерева корчовані. Нам буде це все до кухні згодиться. Так що чоловік напилив, зараз я у ящик і до хати. У хаті вже палю, кочегариться перший раз, трішки підкадило, ну але то нічого. У комині, як завжди, на горі в комині робиться за літо павутина і воно. А коли прогорає, вже потім не страшно. Пішла я класти в кухню. Хто пам'ятає, у нас тут лежала на хаті ось так акація. Ми її спилили. І вже, як бачите, Як бачите, опалювальний сезон у повній силі. Так, пішла я, пішла я чистити цю акацію, що спилили. Зараз, може, зараз це заберу, десь його потягаю, а це чоловік попилить, буде кинути в кухню. Продовжуємо, день не закінчений ще.
Так, щоб закінчити день, попересаджувала ще вазонки, такі зелененькі, каланхої і ще одні, зараз покажу. І ось такі ще таке каланхої. Попривозила від дочки багато. Ось такі. Забула, як називаються, бегонія, по-моєму, вічно, вічно квітуча. Можна в гуглі вбити. Ось ще такі. Різдвяник, але дуже-дуже тупо росте, дуже помалесенько росте. Ем, пеларгонія одна, пеларгонія друга, це червона. Ну, і ще, і ще бегонія. Ой, е, каланхоє. Ще на другому вікні є, у другій хаті. Ще треба буде заносити, щоб не померзло. Там ще алоє, золотий вус. І ще ось, ось така ще, але пасмовата. Не знаю, як називається, забула, треба книжку подивитися. Дивіться, яку маю гарну книжку величезну. двісті п'ятдесят видів квітучих рослин. Так, на російській мові. Оця книжка ще, ого, я не знаю. Я не знаю, коли ця книжка випущена. Зараз. дві тисячі дванадцятого року. Ще книжковий клуб, клуб сімейного досуга. Ах, така гарна книжечка, так що я в ній можу прочитати про багатьох своїх рослин. Так що так. І день закінчений. Попересаджувала, і день закінчений. Всім гарного дня, спокійної ночі. До слідуючих зустрічей в нових відео.